Конфлікт був і на апараті губернатора. До Конотопського району, виявляється, у обласної влади є безліч запитань. Від стану каналізації до наявності кінотеатрів. Міський голова Конотопа Артем Семенхін не погодився і викликав губернатора на дуель. У чому причина, знають наші журналісти.
Або ви сидите спокійно, або ви виходите. У вас є два виходи.
Я прошу тридцять
Я вам слово не даю.
Звіт Конотопського району на апаратній нараді супроводжувався перепалкою. Артем Семенхін закидає, обласна держадміністрація не підтримує Конотоп. Мовляв, кошти на потреби району не виділяють ні в сферу будівництва, ні в освіту.
Ну нічого, ми справилися. Ми розви... я так бачу, ми вирішили розраховувати самі на себе, у нас так виходить. Ну, співпрацю поки що не, не спостерігається на горизонті.
Губернатор області каже, такі закиди безпідставні. На довгобудови кошти були виділені.
дев'ятнадцять мільйонів було виділено на добудову пологового будинку. Про що казати? Як можна довіряти словам людини, яка відверто бреше тут всім присутнім і робить це на камеру?
Пізніше в облдержадміністрації нам пояснили проблеми фінансування профтехосвіти. Кажуть, ще на початку виявили непрозорий бюджет.
Аналогічне рішення приймалося і стосовно Охтирки, і стосовно Шостки. І причиною цього було те, що міські бюджети були непрозорі, в них були занижені, істотно занижені доходи.
Марія Бульдович, Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини С Т С.